Микола з міжнародного турніру «Сенпін Кап», що проходив у Києві, привіз золото. Хлопець у цьому спорті вже 9 років. Завдяки своїй перемозі потрапив до національної збірної. Розповідає, що серед 600 учасників із двох країн почував себе досить впевнено.
Переміг в чотирьох поєдинках. Було нелегко. У фіналі треба було більш працювати, більш сконцентрованіше бути і боротися.
Срібному призерові змагань Андрію Веснюку перемога далася важко, зізнається хлопець. Обіцяє незабаром отримати золото, адже у фіналі йому не вистачило лише 2 балів.
Це було тяжко. Всі мої суперники були сильними, всі були з Києва, з клубу «Сьогун». Кожен з них по-своєму був унікальний, і було досить тяжко.
Тренер Євген Мотовилін успіхами підопічних задоволений, адже у загальному заліку Буковини його вихованці перші. Розповідає, що тренувати хлопців розпочинав ще влітку.
Підготовка почалась у нас ще в серпні під час літніх зборів в Сонячній долині. Після того ми вже були на виїзному турнірі в Румунії, там дуже добре діти виступили. І зараз це вже є підготовка до чемпіонату України, етап з підготовки до чемпіонату України, який буде в Іллічівську в 20-х числах листопада.
Я не буду зупинятись на досягнутому і буду тренуватись більше і здобуду золото.
Людмила Григорчук, Яна Ходуна, Ярослав Левицький. Місцевий час.